Красиво, але комарів просто капець. Подивіться, подивіться, ай, кусають! Привіт! Я Іванка і я переїхала в село. Історія така. Ідея пожити в будиночку в селі захоплювала мене давно. Власне, з цього і почався мій YouTube канал. Мені стало цікаво дослідити, як же живуть люди, які зробили цей вибір. До речі, не забудьте підписатись. Осінь, зиму та весну минулого року я прожила у Ванкувері, і це дуже класна нагода порівняти абсолютно два протилежні світи. Життя на високому поверсі класного, комфортного міста і життя в дачному будиночку в селі. У програмуванні є таке поняття, як MVP-проект. Це коли в проект відразу не вкладають всі сили, а роблять його мінімально життєздатним для того, щоб потестувати на реальних клієнтах, отримати фідбек і потім уже вкластися в реальний продукт, який буде саме таким, який підходить під запит. Так от, мій переїзд в село – це такий собі MVP-проект. Я хочу потестувати, як мені буде, як я себе відчуватиму, які в мене є запити, що мені важливо, чи жити близько біля міста, чи навпаки не мати сусідів. Спробувати все на собі, а потім уже, коли я втілюватиму в життя свій ідеальний дім, знати, що мені важливо. Вхідні дані. Це наш сімейний дачний будиночок, який ми почали будувати ще років 15 тому, і першочергова ідея це була баня просто, а потім воно вже якось збільшувалось, збільшувалось. Ми це все будували завжди власними силами, дуже повільно, як ви розумієте, і тому ще дуже багато всього не готово. Власне, в нього не було якоїсь конкретної цілі, це було максимум на кілька ночей проночувати. І на перший погляд іноді здається, що я переїхала в такі не дуже умови, але коли я тут починаю трішки щось робити, я усвідомлюю, наскільки вже багато всього зроблено. Як мінімум, у мене є туалет, де спускається вода. <laughs> Люди, які переїжджали в якісь старі хатинки, мене зрозуміють цю радість. Також підведена вода в кран на кухні, можна мити посуд навіть теплою водою. На жаль, поки що немає душа чи душу. На жаль, поки що немає де прийняти душ, але це уже в найближчій перспективі повинно бути зроблено. Перше очевидне, але все одно відкриття, яке я для себе зробила: переїзд в село не подарував автоматично більше часу на свіжому повітрі, більше єднання з природою чи тому подібного.
Коли в мене немає сил і бажання щось робити, і я втикаю в чотирьох стінах, то особливої різниці, де знаходяться ті чотири стіни, немає. В місті вони, в селі, на хуторі, на поверсі. Тому намагаюсь свідомо себе залучати до якоїсь діяльності на дворі. Варіантів тут хоч греблю гати. Я зараз пробую реставрувати взуттєву поличку, яка була куплена ще до мого народження. Попереджаю, що контент точно не для людей, які займаються цим професійно. Я так, по інтуїції. У мене дуже часто виникали ідеї щось відреставрувати, я ще з дитинства зберігала якісь речі, зроблю те, зроблю все. І руки доходили в мене справді рідко. Коли мені ще було, певно, років, не знаю, 13, я сплела такий кошик з газети, десь побачила, і я його спочатку не доробила, не дофарбувала. Минуло років, не знаю, скільки я його забрала з собою в Київ, там користувалася не пофарбованим і пофарбувала лише тиждень тому. Бо я можу так закинути. Але дуже хочу довести цю штуку до завершення. Це все добро у мене пролежало більше тижня, поки я десь була в роз'їздах. І зараз взяла матову фарбу і буду фарбувати балончик. Не знаю, як вас, а мене такі дрібні речі, які вдалося зробити самій, дуже тішать. І дуже розгружають голову в процесі роботи. Вийшло прикольно, але покажу іншим разом. А тепер ходімо в дім. Знаєте ось цю традиційну хату в селі, куди вивозиться все, що вам не потрібно вдома? Це воно.
То мій дитячий барбос.
Це одночасно і погано, і добре. Погано, бо мені дуже не подобається мати справу з купою накопичених непотрібних речей. А добре в тому, що всього-навсього добряче поприбиравши, можна отримати уже доволі класні умови для життя. Чесно скажу, я не з тих людей, хто завжди все прибирає і тримає дім в ідеальній чистоті. Але я з тих, хто любить цей дім облаштовувати. В період ковіду я почала набагато більше звертати увагу на те, в якому місці живу і як виглядає мій дім. І, о диво, виявилося, що дуже мінімальними зусиллями майже будь-яке житло можна зробити своїм.
Неважливо, воно орендоване, тимчасове. Це не завжди потребує великої кількості грошей чи ремонту. Ясно, що в орендоване житло не дуже хочеться вкладатись фінансово, але завжди можна докупити якогось текстилю, постіль, яку подобається, і не обов'язково відкладати цей момент до того часу, коли у мене буде власне житло, і я зроблю все там так, як я захочу. Так, як я хочу, можна почати робити вже. Я була здивована, коли усвідомила, що ліжко займає третину кімнати, яку я орендую, а я не купую туди постіль, тому що, ну, є стара студентська, і, в принципі, вона без дірок можна використовувати. А якщо я просто вкладуся в класну, яку я хочу, вона мені прослужить ще багато років, але ці багато років я от від неї задоволення. Більш тим, ці всі речі, які я купую, в основному переїжджають разом зі мною, і в яку б квартиру, будинок я не переїхала, коли туди потрапляють мої друзі, вони кажуть, що нічого не змінилося, адже я завжди з собою вожу себе. Найбільш пишаюсь цією кімнаткою, відколи її облаштувала. Щодня чекаю 4-5 години вечора, коли почне засвічувати сонце, і просто сиджу, милуюсь. Тут ваша улюблена блогерка традиційно провтикалася зі звуком. Я розповідаю про деталі інтер'єру, про плед, куплений на секонді, наволочки, привезені з Ванкувера, а корзинка взагалі із барахолки в Данії. Як висновок, замість класичних сувенірів люблю привозити речі, якими я буду користуватися в побуті. Літає муха, мухи мене страшенно бісять тут. Ще в мене є невелика тераса, де я обожнюю кавувати, читати, займатися спортом, робити буквально все. Але, як то кажуть, любиш кататись, люби і сані тягати. З підлогою було дуже погано, тому ми вдвох з татом заливали бетон. Досить медитативний процес, я вам скажу. Ну і загалом, чого я це називаю свій MVP-проект? Тому що я не переймаюсь дуже деталями, вкладатися в якийсь ремонт такий ґрунтовний, робити надійно на роки підлогу чи переробляти стелю.
Я намагаюся собі зробити максимальний затишок в тому, що є, з мінімальними вкладеннями. Душ таки хочу зробити. От, аби спробувати. Будь ласка, напишіть в коментарях свій фідбек, що вам подобається, що вам хотілося би бачити більше, що би вам не хотілося бачити. І ще я дуже-дуже дякую всім, хто підтримує мене фінансово. В мене є аккаунт на BuyMeACoffee та Patreon, а також я створила банку, яку назвала «Чайовими». Тому, якщо після перегляду відео вам захотілося залишити мені чайові, це можна дуже просто зробити, перейшовши за посиланням в описі відео. Дякую! Дякую, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!